Добрий день, дівчата.
Ой, добрий док.
Добрий, добрий, такий вічовик. Це Вальки мжихи, Вальки.
Ой. О, молодець.
Да.
О, ти бачив?
Да, п'є.
Аж піна з писка йде тако.
Кодірований і все одно наче пить. Да.
Кодірований і п'є.
Та він на хрестик, знаєш, скільки в селі набрав вже?
Боже, блядь, а я думаю, що в нього така морда перекошена.
Да.
Фу, фукай, фукай без фу, фу, фу.
Синій вже. Синій. Фу, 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 фу.
Доброго здоров'ячка.
Ой, такий бізнесмен.
Хороший, хороший, да. Повезло мамі такого сина мати. Молодчинка, молодець.
Угу.
Ти бачила, як розжився?
Да, понапродавав свої унітази з жиру бісяться, де вони беруть ті гроші, краде.
Курва. Депутат.
Краде гроші, який депутат.
Депутат.
Вітаю. Добрий день, це така красунечка.
Я така худенька, боже, яка мала.
Це американське слово beautiful, зірка.
Муа. Муа. Молодець, молодець.
Ні кожи, ні рожи, прости, господи.
Не риба, ні м'ясо. Ну.
Угу. Ні до ладу, ні до пуття. Тьфу, плюй давай.
Не риба, ні м'ясо.
Тьфу. Тьфу. От ми, Женю, хоч і скромні, зато чесні й добрі люди.
А то все Бог милує, боже.
Мене грішну, хай Бог простить, я в церкву, все, давай.
А я йду, Нікіфоровна, в мене ще коти не топлені. Все, все.
Ой, все, давай.
Ой.